Доброго ранку, малята! Подивіться, в який казковий ліс ми сьогодні з вами завітали, який він гарний, все біле, тому що зараз зима. Ой, малята, а хто це в нас тут заховався за кучугурами? Хто це в нас тут зараз? Я дістану. Ну, йди сюди. Це лисичка, сестричка. Ой, я руда низького зросту, хитра я та довгохвоста. Яка гарна лисичка. Щось лисичка каже? Скучно лисички одній. Малята, давайте допоможемо. А ми зараз зліпимо їй подружку, теж таку саму лисичку. Сідай, лисичка, відпочивай і дивися. Для цього нам потрібна дощечка, пластилін і стека. Лисичка в нас руденька, і ми беремо такого кольору пластилін. Ось такий шматочок пластиліна стекою ми його розрізаємо навпіл для того, щоб нам зліпити таку чудову лисичку. Спочатку ж давайте ми розглянемо її. У лисички є тулуб, голова і хвіст. Тулуб – це сама найбільша частина. Голова круглої форми з витонченою мордочкою і витягнутими вушками, і великий пухнастий хвіст. Тож починаємо ліпити. Розділили наш шматочок навпіл. Тепер один шматочок ми залишаємо для тулуба, а інший ми ділимо іще навпіл. Це в нас буде голова і хвіст. Відкладаємо, починаємо ліпити з тулуба. Беремо і катаємо між долонями тулубом прямими рухами. Ось ми скатали, тут закруглюємо, закруглюємо. Рівненькі в нас вийшли. І трошечки тепер стискаємо, стискаємо. Тепер беремо і розрізаємо з обох сторін розрізали для того, щоб нам зробити лапки. Ось, вигинаємо дугою і робимо лапки нашій лисички. Ось які лапки у нас красиві, гарнюні. Залишаємо лисичкини лапки. Тепер беремо шматочок глини для того, щоб зліпити нам голову. Коловими рухами скручуємо ось таку кульку. Тепер витягуємо мордочку. У лисички мордочка витягнута.
Ось витягнута мордочка. І витягуємо, прищіпуємо, загострюємо вушки, неначе маленькі трикутнички робимо, гостренькі трикутнички. Ось у нас вийшла така чудова голова. Тепер шматочком, пальчиками, маленькі шматочки беремо чорного пластилину і пальчиками крутимо кульки для того, щоб зробити їй ось такий носик. Носик у нашої лисички є. І тепер нам ще треба зробити їй очки. Пальчиками крутимо теж, пальчиками малесенькі. Ось одне око є, малесенькі кульки. Ось у нас уже готова і голова. Залишаємо голову і залишилось нам зліпити хвостик. Беремо прямими рухами, качаємо десь таку ковбаску. Ось ковбаска у нас, тільки один крайчик ми загострюємо. І у нас виходить хвостик. А тепер ми з'єднуємо все, починаємо з голови. Ось голова у нас яка чудова. Приліпляємо голову, так, малята? І у нас виходить лисичка. Все-все з'єднуємо гарненько. І тепер залишилось нам приліпити хвостика. О, поставили і зліпили хвостика. Ось у нас вийшла іще одна чудова лисичка. Ось тобі лисичка, подружка. І в нас які чудові лисички.